Нам відомо периметр рівнобедреного трикутника, а це сума всіх його сторін, і бічна сторона дорівнює 12 см. В рівнобедреного трикутника дві бічні сторони рівні, отже їх сума 24 см. І тому, щоб знайти основу, ми від 40 віднімаємо 24 і в результаті буде мати 16 см основа. Отже, відповідь Д. Обчислюємо корінь з 20, що множиться на корінь четвертого степеня з 25. Що можна тут зробити? Якщо я запишу корінь четвертого степеня з 25 як корінь четвертого степеня з 5 в квадраті, то потім поділимо показники на 2 і будемо мати корінь квадратний із 5. А тоді запишемо це під спільним коренем за властивостями коренів, і ми будемо мати корінь із 100, а це 10. Отже, відповідь А. Дивимося на діаграму, і нам потрібно знайти, якою може бути кількість проведених занять у Teams. Teams – це найбільш заштрихована ділянка, майже чорним. Отже, в даному випадку ми можемо сказати наступне. Якщо половина занять – це 450, а далі, коли ми дивимося на заняття, які проведені в Google Meet і Teams, 450 їх, то ті, що проведені в Teams, це 1/3 від 450, тобто десь 150 занять. Отже, відповідь Б. Ми маємо трапецію. Площа трапеції знаходиться за формулою А плюс Б поділити на 2 і помножити на H. Основа BC, як ми бачимо, дорівнює 3. Основа АД дорівнює 6. Ну і висота – це перпендикуляр, який проведений з вершини Б, наприклад, до основи АД. Довжина цього перпендикуляру дорівнює, як ми бачимо, 6. Тому скорочуємо 2 і 6 і далі 3 плюс 6 – 9, множимо на 3, отримуємо 27. Відповідь А.
Далі ми маємо вказати число, що є розв'язком нерівності. Для цього ми можемо розв'язати дану нерівність. В даному випадку нам потрібно, щоб знайти вираз в дужках х плюс 1, ліву і праву частину поділити на 1 третю мінус 1 другу. І ділити тут, в принципі, можна не обчислювати значення цього виразу, головне подивитись, яким числом буде дана різниця 1 третя мінус 1 друга. Так як 1 третя дріб менший за 1 другу, то дана різниця – це від'ємне число. А коли ми ділимо на від'ємне число, маємо поміняти знак нерівності, тому запишемо, що х плюс 1 менше нуля, звідки х менше мінус одиниці. Тому ми знаходимо число, яке менше за мінус одиницю, і нам підходить число мінус 4, отже г. Разом з тим, ми, звісно, могли б підставити замість х відповідні значення і подивитись, де ж добуток утворюється додатнім числом. Але знову ж таки для цього потрібно оцінити, що різниця 1 третя мінус 1 друга є від'ємним числом. Ми маємо знайти координати вектора ОН, так як точка О початок координат, тобто у неї координати 0, 0, 0, то координати вектора ОН збігаються з координатами точки N. Точка N знаходиться на осі Y, тому має координати 0, y, 0. А так як ми бачимо, що y в даному випадку приймає додатнє значення, то нам підходить варіант B. На рисунку зображено графік функції, ми маємо вказати точки локального мінімуму цієї функції. Точки – це координати по х мінімуму. Ми бачимо, що в даному випадку тут одна точка і по х ми маємо 2. Отже, відповідь Г. Далі, для того, щоб знайти четвертий член прогресії, маючи перший і другий, знайдемо знаменник цієї геометричної прогресії. Для цього другий член ми поділимо на перший і отримаємо 3. Тоді четвертий член можна шукати за формулою n члена, це b1 на q в степені 4 відняти 1 в третьому степені, тобто ми бачимо, що це 2, що множиться на 3 в третьому степені, 2 на 27 – 54, відповідь А. Разом з тим ми могли б шукати четвертий член цієї прогресії після того, як знайшли знаменник, весь час множачи попередній член на 3. Тобто третій член буде, коли ми 6 помножимо на 3 – 18, а отже четвертий член ми 18 множимо на 3, отримуємо 54.
Шукаємо, які з наведених тверджень є правильними. Точкою перетину довільних хорд одного кола є його центр. Ну, напевне, це твердження не є вірним, тому що якщо ми проводимо хорди і вони десь перетинаються, то це зовсім не обов'язково, щоб був центр. Далі. Паралельні хорди одного кола мають однакову довжину. Також невірно. От, наприклад, я проведу хорду і проведу до неї паралельну хорду. І ми бачимо, що, звісно, вони однакову довжину не мають. А от рівні хорди одного кола рівно віддалені від його центра є твердженням вірним. Чому? Тому що якщо ми в колі проводимо дві рівні хорди, щоб знайти відстань до даних хорд від центра, ми проводимо перпендикуляр сюди і сюди. І тоді, якщо ми розглянемо, наприклад, прямокутні трикутники ОКА, от він цей трикутник, а інший, наприклад, ОМД, то ці прямокутні трикутники будуть рівними, тому що в них рівні гіпотенузи ОА і ОД як радіуси одного і того ж самого кола, і рівні відрізки МД і КА, тому що це половини від рівних відповідних хорд. Трикутники прямокутні рівні за катетом і гіпотенузою, тому ОК дорівнює ОМ. А отже, відстань від центра до хорд буде однаковою, тому правильне лише третє твердження. Якщо А дорівнює 0,5, то модуль 0,5 мінус 2,5 дорівнює модуль від мінус 2, і це буде 2. Точка, яка має координатою число 2, це точка П. Відповідь Д. Далі А в нульовому степені – це одиниця. Отже, це точка N. І логарифм за основою 2 від 0,5 я запишу 0,5 як 1 друга. І такий логарифм буде дорівнювати мінус одиниці, тому що 1 друга – це 2 в мінус першому степені. Отже, мінус 1, і це ми бачимо точка L.